Сьогодні двадцять восьме квітня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Ще раз посіяла огірки в яєчні скорлупки, посходили. Тепер уже я не поливала, аж доки вони не посходили. Не поливала зовсім. З сухої землі повиходили вони, посходили. Не поливала я їх. Тепер поставлю на сонячне місто і будуть далі рости. І потроху буду поливати, зволожувати. А це своє насіння огірків поклала на вологу серветку в контейнер. І два огірочка Атлантіс. Вони проклюнулись гарнесенько. І тепер знов буду садити в яєчні шкаралупки. Отак гарно вони виглядають. Буду тепер садити в яєчні шкаралупки. Рослини огірків будуть знаходитися в яєчних шкаралупках від вісімнадцяти до двадцяти одного дня, а тоді вже буду висаджувати їх в відкритий ґрунт. Це моє насіння огірків. В тому році садила Маша еф один, прозівала два огірочка і залишила їх на насіннячко. І оце вони так гарно сходять. Тут їх можна отримувати ще, поки не розкриються семидольні листочки, але я краще їх посадю зразу в земельку, і хай вони там сходять <clears throat> до семидольних листочків. А тут у мене три сорти: Еколь, справжній полковник і Гектор. Три сорти огірочків. Будемо спостерігати, як вони будуть рости. Повільно будемо поливати їх, і все буде добре. На все добре. Щасти всім, скорішої перемоги. До побачення.